Протягом дня завершили попереднє засідання та провели наступне. Депутати Київради сьогодні плідно працювали. З результатів скоригована програма соцекономрозвитку та зміни до бюджету міста. З подробицями Юлія Подшивалова.
Понад три тисячі сімсот камер відеоспостереження у місті, поступова відмова від програмних продуктів країни-агресора та реєстр територіальної громади. Такі результати впровадження програми «Електронна столиця», звітує перед депутатами К М Д А.
Ми створили єдину базу мешканців Києва, і тепер, використовуючи цей сервіс, кожна людина може зареєструватися, не ходити, не збирати папірці, як раніше, два тижні збирати, виписуватись, потім приходити реєструватися. Зараз це можна зробити протягом п'яти, максимум десяти хвилин.
Вже по обіді Київрада внесла зміни до програми соцекономрозвитку та скоригувала бюджет столиці. Видатки з міського кошторису збільшили на мільярд шістсот мільйонів гривень.
Зокрема, на утримання установ соціально-культурної сфери пропонується збільшити видатки на триста сімдесят три мільйона гривень, в тому числі на утримання закладів освіти на сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, охорони здоров'я понад сто три мільйона гривень, на міські цільові програми «Турбота», «Назустріч киянам», соціальне партнерство п'ятдесят три мільйона гривень.
Крім того, понад півмільярда гривень піде на житлово-комунальне господарство столиці.
Ці кошти будуть спрямовані на капітальний ремонт об'єктів житлового господарства. Ми неодноразово зустрічалися з депутатами, проговорювали питання прибудинкової території, е, облаштування асфальтування, приведення благоустрою.
А ще Київрада погодила нові параметри громадського бюджету на наступний рік.
В ньому ми передбачимо сто мільйонів вже гривень, не п'ятдесят, а сто на проекти громадськості. Збільшено межа, яка там вважається великим малим проектом, це два мільйони великий проект, чотириста тисяч малий проект, і е, асигнування на великі проекти буде сягати вісімдесяти мільйонів, а на малі двадцять мільйонів.
Подбали й про субвенцію для Київпастрансу. Щоби киян не надто обтяжувати майбутнім підвищенням цін на проїзд у комунальному транспорті, частину витрат місто візьме на себе. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».